Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. В даному відогляді надамо вашій увазі ударний дриль від компанії Makita, а саме модель H P шістнадцять сорок один K. Отже, відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розглянемо комплект постачання, технічні характеристики, а також особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що в комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Обмежувач глибини, виконаний з металу, сам дриль та додаткове руків'я. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Номінальна споживча потужність шістсот вісімдесят ват. Кількість обертів холостого ходу дві тисячі вісімсот обертів на хвилину. Кількість ударів на хвилину сорок чотири тисячі вісімсот. Діапазон затиску свердлильного патрону від однієї цілої та п'яти десятих до тринадцяти міліметрів. Вага інструменту два кілограми. Габарити триста три на сімдесят два на двісті двадцять два міліметри. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до особливостей та переваг саме цього інструменту. І першою перевагою буде швидкозатисний металевий патрон з трещіткою, котра надійно затискає витратні матеріали та запобігає їх випаданню під час тривалої роботи. Додаткове руків'я має можливість провертання на триста шістдесят градусів та відповідно встановлюється в тому режимі, в котрому потрібно безпосередньо вам. В самої дрилі є два режими роботи: режим свердління без удару та відповідно режим свердління з ударом. Також є реверс. В даній дрилі він виконаний досить цікаво. Він відбувається методом перекидання вугільних щиток, тобто без втрати потужності. Крім того, є можливість працювати тривалий час без додаткового натиснення на пусковий гачок. Він у нас фіксується. Задня частина дрилі дуже добре прогумована, це запобігає її ковзанню та випаданню у вас із рук під час тривалої роботи. Також дуже добре прогумований і мережевий кабель самого інструменту, захищений від зламу в проблемних місцях. Друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту, звертайтесь до менеджерів сайту ToolsNetUa. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді та підберуть саме той інструмент, котрий необхідний безпосередньо під ваші завдання. Вам подякував за перегляд. Якщо сподобалось дане відео, підписуйтесь на наш канал та ставте великі пальці догори. До нових зустрічей!